Усім привіт! Сьогодні 2 березня 2023 року. Ми працюємо на ринку міста Луцьк, знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які автомобілі скільки коштують, з якими пробігами, які роки, коротка комплектація, правда, не у всіх. А ви користуйтеся нашим каналом, підбирайте собі автомобіль. В описі до відео буде контакти експертів, які займаються підбором автомобілів, перевіряють його на комп'ютері, приїжджають на СТО, заглядають, як то кажуть, під дно, на дно, чи ніде немає ніяких підтікань, чи ніде не тре. Перевіряють автомобіль по багатьом параметрам. Користуйтеся послугами даних експертів. Продається Фольксваген Passat B6 в білому кольорі на легкосплавних дисках. 10 рік, 8 тисяч, пробіг 232 тисячі, дизель 1,6. Passat B5 продається в синьому кольорі, 1,6 бензин, 4500.
Я бачу.
Продається B6 Passat. 7-8 рік, 2,0 дизель. Це у нас є на продажі B5 Passat, 4 рік, пробіг 251 тисяча, 6100, 1,9 дизель. Passat B6, 6800 коштує, 2008 рік, пробіг 260 тисяч. 6800 коштує цей автомобіль.
Ще продається такий B6, 8409 рік, 2.0 дизель. Телефони продавця є, хто шукає B6, такий варіант є, можете його розглянути. Такий B6 продається, 6850, 7 рік, пробіг 215 тисяч, бензин 2.0. Механічна коробка передач. B6 в універсалі, на легкосплавах, 8700 коштує, 9 рік, дизель 2.0, пробіг 234 тисячі. Passat B6, 2005 рік, 5800, пробіг 271 тисяча. 2 дні в Україні. Passat B6 на автоматі, 8850, телефон продавця є. Всі питання до продавця. Passat B6. Фарбований автомобіль 6-го року випуску з пробігом 273 тисячі кілометрів, коштує 6500. Телефончик продавця є. Ось такий Passat B6. Passat B6 продається на легкосплавних дисках, передній парктронік. Бачимо 8 рік автомобіль у нас. 7200 ціна, 1,9 дизель, пробіг 244 тисячі. Телефончик продавця я показав. Хто шукає собі B6 Passat, зверніть увагу на цей автомобіль. Продається Фольксваген Пасат. 2000 рік, 1,6 зараз, 4100.
Продається Шкода Октавія А5. Автомобіль 11 року випуску. Так, 8900 коштує. Механічна коробка передач. Сталеві диски, ковпаки, передні протитуманні фари. Тут у нас по салону у нас бачимо повний електропакет. Вон по світлу. Пробіг 241 тисяча. Є у нас телевізор, кондиціонер, п'ятиступенева, ні, шестиступенева коробка передач, підлокітник. Всі сидіння всі чисті. Задній ряд, є підлокітник для задніх пасажирів. Ось така Шкода продається. Фольксваген Passat B6. Сьомий рік, 2.0 на автоматі. Ну, ціна не вказана, є телефончик. Хто шукає собі лише B6, от є телефончик, зверніть, цікавитися. Є такий автомобіль. Дуже цікавий колір.